Е, вітаю! Е, новини. Знову викинути домашнє кошеня. Ось таке-таке забавне. Дівчинка трьохколірна. Махастік страшний. Це ж пузо ми наїли добренько. Взагалі-то пуза там не було. Це ж викинути за населеним пунктом, щоб ви розуміли. Це Лоліта. Вона всіх бачить і всі, до всіх надо діло їй мать. Викинути за населеним пунктом, де немає людей, де траса, де пі розкатали машини. І щастя, що вона впала в канаву і просто там в травичці уже від дороги далі собі була. Жінка знайома має город, почула писк, почала шукати і ось знайшла оце чудо горохвяне. <laughs> Ось таке горохвяне чудо. Ось така дівчинка. Назвала її Насті. <laughs> Не знаю, щось таке, знаєте, бувають імена приходять в голову, так, так. Що прийшло в голову, так і назвала, так? Бо в мене там вже та риженька, що теж старшенька біля дому викинута, то вже Лінці, а ця буде Настя. Я забрала її чого? Щоб підсадити до тієї дівчинки. Я ж думала, вона старша, а це, щоб ти, ви розуміли, це кавеличок такий, як бланшик. Ну, малесенька. Малесенька кішечка, ну куди ж її туди підсаджувати, як в неї і ось хворі оченятка. Вже її капаю, даю доксициклін, бо видно, що має, да, початок ринотрахеїту. Ну куди ти лізеш? І ось лізе на ручки. На ручки? На ручки, лягай. Ось так. Ну, ви собі уявляєте? Така козявочка. На ручки хоче просто. Ну, домашнє кошеня, ну це ж помітно. Це не дике, не вуличне, бо там кішок немає. А просто домашнє. Дівчинку взяли, швирнули такого. Може, і швирнули в ту канаву, щоб подалі від людських очей, щоб здохло і ніхто не бачив. Люди настільки жорстокі, я не хочу говорити там про те, що відбувається з іншими національностями, да, з іншими країнами, але у нас жесточенні люди, просто жесточенні. Просто таке мале взяти і викинути. Да, їй ж два місяці, щось так, о, їй ж всього два місяці. Як вона, оце блоха вже дохла, бо я вчора покапала сілафортом, добре, що в мене був запас. Там ще пару піпеточок є, я так брала, бо знала, що ще на вулиці кошенятка, їх треба пооброблювати. Ось такі в неї очки, бачите. Ну, не критично, надію, що нічого в організмі страшнішого в неї немає. Вчора обробила сілафортом, через тиждень в мене є таблетка, таблеточка для маленьких мілпразолчика. Зроблю так, така схема. А потім вже вакциную біофілом. До Насті! Чого так, поясню, бо не знаю, скільки їй точно, ну, півтора і точно є. Вакцина. Тихо!
Вакцина від двох місяців. Тому, ну, щоб і трошки підросла, якби до вакцинації, да, щоб не зарано. Хоча я знаю, що півтора місяці колять, ну, бо треба, щоб нічим не заразилося. Та й трошки оці блохи повиходять, глисти, і що робиться. Домашнє кошеня. Уявіть, яка там мама кішка, яка, яка страшна. Людям просто потрібно заборонити тримати тварин. У мене, щоб ви розуміли, у вуличних немає стільки блох, бо я їх постійно обробляю, вакциную. В житті не було стільки блох. Ви подивіться. Це ж капут просто якийсь страшенний. Ужас. Там Руді хрускає. Ой, ще досі без сім'ї і, чесно, не знаю, що з нею робити. І кліпсу ми її не поставили, щоб її відпустити, ну, бо не можете всіх сама тримати, просто немає де, нереально то все. Не знаю, не знаю. Буду сьогодні робити ще фото, ще ставити пости за неї, щоб віддати її по місцю. І буду робити фото ще кошеняткам. То з вами поділюсь. Е, поки ті, що були перетримки, оплачені, це вже новенька, зрозуміло, що ніхто не планував, <laughs> не чекав. Звісно, оплати на неї немає. Будемо збирати. Ну, лишити її на вулиці зі старшою дівчинкою, це був не варіант, вона занадто мала. Занадто мала. Вчора відпустили кіцю безпритульну зі стерилізації, такого точно кольору, і в той кіці є точно такого кольору кошеня. Там їх п'ятеро. Ну, вона не звідси, бо трошки вушка. Думаю, що не звідси, ушка там такі відрізняються. Ну, якби викидала, то п'ятьох, правда, не одне би на трасу. Я до чого? Там п'ятеро. Вони такі страшні. Вони такі глист, ну, в глистях всі. Чого? Бо пузо є, тіла немає, розумієте, худе. В блохах. Ну, ужас. Така сама морда, ще гірша морда, щоб ви розуміли. Я не знаю, чи хто то буде капати, я попрошу ту жінку. Треба купити сілафорта, піти хоч поважити, да, щоб вона всіх прокапала. Сілафор сто сімдесят чотири на хвилиночку в нашій аптеці сьогодні для мілюзги. Це на п'ятьох собі порахуйте, яка це бішена сума грошей. Ну, бо якщо їх не проглистогониш, щоб вони почали нормально набирати вагу і стали якісь гарніші, ну так як мої, да, на перетримці, то їх просто ніхто не забере. Мені забирати нема куди. У мене вже черга, якщо вдасться половину прилаштувати, да, більшу половину, то в мене вже семеро на одній точці є, там, де по криші бігали, то підкинули ще чотирьох. Тобто там уже на одній точці семеро, плюс оця рижа-біла лінці, двоє чорно-білих кошенят біля дому. Ой-ой-ой, на базарі двоє черепашка. Ну, тобто в мене вже дві партії є з п'яти і сіми кошенят, не рахуючи ці всі, що тут. Я просто не можу ще забрати тих, при тому, що там є люди, є гараж, є де сховатися.
Але ж, як завжди, нікому то не треба, знаєте, будемо вчити людей, бо по-іншому ніяк. Пише мені на моє оголошення про Грему у місцевій групі. Ну, звісно, бо собаку всі знають, розумієте, треба ж трошки якось, не лише ви маєте допомагати, які знати не знають, де ця собака живе, правда? Але й місцеві, які щодня бачили і нічим їй не допомогли. Пише жіночка, бо я написала, що всі мають право жити, що усипляти я й не збираюсь. А вона пише, всі мають право жити, ті кошенята, то, яким ви відмовили в допомозі, теж. Поняття немає, що то за ті кошенята, жінку я знати не знаю, вона мені не писала. Але коли я написала, що е, тим кошенятам можете, для того є ви, які їх знайшли, да, і ви можете їй допомогти. Ну, мені пише, далеко підете. Чуєте? Тобто вже всі думають, що зобов'язана я. Зобов'язана всім допомагати, а вони лише написали, а я не зрозуміла, хто. Якась зоодопомога, чи в мене притулок для котів є. Ну, така, такі люди наглі, чесно, що не хочеться взагалі мати з ними справу і нічого не хочу зробити. Палець у палець стукнути, сфотографувати, виставити місцеву групу. Це хтось має за них робити. Вибачте, я таких людей не переношу і не терплю, бо е, ну, в мене є про кого дбати. Я рятую тих, кого знаходжу я. Якщо, звісно, в мене б не було нікого, то я би допомогла. А так, вибачайте, треба і самим щось вчитися робити. Насті! Гарнюся дівка. Надіюсь, що в неї немає там нічого серйозного, бо вона зараз відокремлена від інших, їй скучно, вона плаче, але до інших посадити отаку, отаку, необроблену, невакциновану ніякому разі не, не можна, бо я наражаю інших на небезпеку. А небезпека – це смерть, бо таких кошеняток дуже важко врятувати від чумки, наприклад. Так що вдячні вам і буду вдячна за допомогу для цієї букачки. Сьогодні вже купила вакцинку. Купила всього три: Альфіку, Бланшику і ті, що на вулиці, бо вони вже оброблені. І також треба буде вакцинки ревакцинації, вакцинки для Насті. Да? Не Настя, а Насті. Да? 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 Ти не Настя? Ні, Настюшка? Ти Насті, скажи, да? Ти такий такий кот. Хоче гратися. Дитя. Таке-то, такі-то у нас новини. Невтішні, як завжди. Да? Да? Да.